І так, всім привіт. <clears throat> Бажаю хорошого настрою. Придбав я таки давно мріяв, придбав басейн. Хочу показати розпаковування, що він запакований, заводське упакування в плівку. Коротше, розміри 2,60 на 1,70 м і 61 висотою. 2300 літрів. Так, я щось дуже довго вибирав, вибирав, блін, можна було чуть-чуть доплатити і купити круглий, здоровий, бо типу квадратні рахуються дорожчі. Так. Артикул 56403. Тут якісь описання, я ще поки не читав. Що тут як? Так, ладно. Це Bestway 56403. Так, тут якась інструкція. Якісь пробки. Поки не зрозуміло. Блін. Стій. 22-го року, 7-го місяця. Басейн. Тут якийсь трохи запах такий є. Непонятний.
Ну, такий він, що 16 кілограмів десь було. Не знаю, є тут вага написано. Ну, на цій на пошті було 16 кілограм написано. Ну, тут щось 13, 14. 13 400 написано. На пошті було що 16, типа, чи що щось таке, чи то мені здалось. Так, це саме це брезент, типу. І тут ніжки до нього. Ну, в принципі, мабуть, усе. Ого. Так, що це таке? Ремонтна заплатка. Не знаю, як вона працює. Ну, таких 4 штучки. 4 латочки. Так. Тут 06 місяць, 13 день. Так, як його правильно збоку розрізати? Цей запах звідси йде. Не знаю, від пластику чи від чого. Так. Тут якісь ці ніжки. Чи що воно таке металеві? Підписані. Де це? Не знаю, поки як воно там що. <clears throat> Да, запах від пластику від цього. Ось така штука, не знаю. Всякі там кріплення.
Так, 4 вугла і ці всякі рейки. В принципі, нема тут більше нічого такого. Тут якось 5 штук. Так. І таких 10 штук трубок. Ладно. Ось такий розпаковування ось такого басейну. Так, цікаво, що тут ще написано, не знаю. Є щось тут цікавеньке. Тут щось типу. Установка силами 2-3 чоловік займає приблизно 20 хвилин. Не считая земляних робіт і наповнення басейну. Так, це тут таке написано. Проколостійкий лайнер, непонятно, що таке. Розміри. Получається, розміри 2, 2,3 ширина самого каркасу. І так 2,90. А самого цієї чаші, самої чаші 2,60. Висота 61 і наповнення водою 55 см. Кучу! Наповнення води 55 см. Так, ну зроблено воно в Китаї. Наземний плавальний басейн, в комплект входять один і басейн і заплатка. Більше нічого. Так, а тут клас герметичності W0, максимальна утечки води 1 літр на квадратний метр в день. Ну, коротше таке. Тут коти вже буянять, буду я складати і завтра планую щось пробувати його встановлювати, хоча б підготовлювати ґрунт, вирівнювати. Подивлюся, що там і як. Ну, ось таке. Ладно, коротше. На цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.